Привіт усім! Мене звати Мар'яна Черкасець, ви на YouTube-каналі Астрофеномен. І сьогодні до нашого ефіру долучається Крістіна Косова. Будемо говорити про те, що буде в 2025 році, яким він буде для нас усіх. І хочу вам сказати про те, що нас вже 100 тисяч підписників. Тому долучайтесь до нашого каналу, адже тут цікаво та ексклюзивно, і ви зможете отримати надзвичайно багато корисної інформації для себе. Тому чекаємо вас!
Крістіна, вітаємо тебе на нашому каналі Астрофеномен. Раді вітати тебе в новому 2025 році. От зараз із ким починаю вже комунікацію в 2025 році, так всім говорю, що ми сподіваємось про те, що цей рік буде значно краще, ніж був попередній, і переможний, головне для нас. Тому безпосередньо хочу розпочати саме із цієї, в принципі, теми, із нашої перемоги безпосередньо. І, власне, коли почнуться офіційні перемовини, так, багато хто говорить там про те, що, можливо, вони будуть починатися уже в березні місяці, хтось говорить про те, що вони будуть у січні, відразу після інавгурації Трампа, хтось говорить про те, що їх взагалі не буде. Давай подивимося, що тобі скажуть карти.
Я так само вітаю всіх глядачів у новому році і будемо надіятися, що все, що я подивлюся, буде тільки-тільки хорошим. Давай перейдемо взагалі, чи відбудуться перемовини, а потім глянемо термін. Ти знаєш, якісь перемовини відбудуться, але мені здається, це не буде зустріч. Тобто якісь вони якісь невдалі, розумієш? Вони якісь мені йдуть напівперемовини. Як це можна трактувати? Хтось їде і не їде, розумієш? Ну, мені йде ситуація дуже, дуже розмита, якщо чесно, про ці перемовини. Тобто я би десь...
Слухай, можливо, це просто буде перемовини не, можливо, це будуть перемовини не між першими особами, а, наприклад...
Можливо. Угу. Зараз я буду уточнювати. Ну, перших осіб у зустрічі до березня я не бачу. Розумієш? Не бачу до березня. Давай глянемо, чи взагалі вони зустрінуться в березні. Я не впевнена, що це буде березень. І не впевнена, ну, тобто лютий, березень, мої карти мені не показують конкретних перемовин. Воно якось якби насувається, якось приближається, але з того я не бачу для нас поки що толку ніякого. Таке все навколо того, розумієш? Виходить. А чіткості нема. От в чому справа. Чіткості я не бачу. Вони якісь другі лиця, щось там будуть домовлятися, але все це... Тобто ми настільки чекаємо якоїсь конкретики, правильно? Ми дуже чекаємо якоїсь події і конкретики, а мені карти кажуть, що ми будемо чекати довше тої конкретики, немає її. Тобто от кота, за що ми, ну, як тут можна сказати, за що ми тянемо кота? За хвіст? От воно так мені і виглядає.
І, власне, якщо не відбудуться ці перемовини, чи все ж таки можливо тоді завершення війни, замороження конфлікту, припинення війни, будь-що інше, тобто послаблення будь-яких саме дій на полі бою найближчим часом?
Угу. Дивися, я не кажу, що перемовин не буде, я кажу, що вони будуть якісь такі затягнуті, якісь нечіткі, не ті люди зустрічатися. Розумієш, воно буде затягнуте в часі. От що я говорю. Давай глянемо, що воно для нас дасть, так? Як ти сформулювала питання?
Чи буде, відповідно, внаслідок цих перемовин, внаслідок цих комунікацій послаблення на полі бою?
Мені іде якась зміна, коли буде уже тепліше. Мені все ж таки іде як квітень. Там щось відбудеться. Завдяки тим перемовинам, я казала, лютий, березень, можливо, вони вже довідбудуться до того часу. Там іде якась переміна. Можливо, це буде якась заморозка, але не дуже надовго. Послаблення конкретного я не бачу, тому що накривається все так само дуже важкими картами. Тобто переглянути аж настільки наперед є досить важко. Ми маємо відштовхуватися і тримати руку на пульсі, що там буде на тих перемовинах, тому що ми все ж таки відштовхуємося від них. Розумієш? У тих перемовин, як показують мені карти, у них є декілька подій розвитку. Немає одного чіткого, воно все таки, розумієш, тримається на маніпуляціях. На маніпуляціях всі хитрують, всі хочуть своє, усім є своя вигода. Розумієш, ми ж можемо країни зрівняти просто, якби просто з людьми, правильно, з персонажами якимись. І кожен бреше, кожен вже нахватався, кожен в якихось боргах, розумієш? І тут відбуваються дуже великі маніпуляції. Тобто, до чого я веду? Я веду до того, що у перемовин є декілька варіантів, як вони можуть розвиватися. Та так само, як Гордон. Пам'ятаєш, як він казав, все завершиться, все завершиться, так? А потім раз, і вийшов собі з тої ситуації, ой, не завершилось, бо то, ой, не завершилось, бо то. І воно і тут воно схоже. Розумієш, що я маю на увазі? Це все є такі певні маніпуляції.
Угу, так.
Угу. Розумієш, ну, тобто,
Слухай, ну давай також
Та-та, кажи.
подивимося про інавгурацію Трампа, як вона в цілому пройде, і, відповідно, сюди ж чи приїде на інавгурацію Володимир Зеленський і чи приїдуть представники від Росії, бо, відповідно, те, що приїде Путін, так, ну я в цьому дуже сумніваюся, і, відповідно, ми розуміємо, що так чи інакше і завершення саме активних бойових дій на полі бою і Безпосередньо перемовини, вони так чи інакше зв'язані безпосередньо із інаугурацією Трампа.
Ну, інаугурація пройде для нього тут по помірності, тобто все буде нормально, він буде дуже чітко тримати свою позицію, він до цього готується, це зрозуміло. Те, що приїде Зеленський, тут карти падають, в принципі, так. Але в останній момент він може по якійсь причині туди не приїхати. На сьогоднішній день в його голові, в його планах існує ця поїздка на сьогодні. Розумієш? Вона існує. Я бачу цей варіант. А від того рила путінського, то там іде повішений, там смерть падає, тобто хтось, звичайно, буде, але чи ми навіть знаємо, хто, то це не зрозуміло для нас. Тобто воно там все шито-крито. Розумієш? Інформація по ньому закрита. Його, звичайно, що я не бачу. Ні в якому випадку тут. Ось так.
Ну, в принципі, все як і завжди. Все, в принципі, як і завжди. Ну і, власне, які зміни саме для Сполучених Штатів Америки відбудуться вже відразу після інаугурації Трампа?
Які зміни для них? Угу. Розумієш, тут дуже так цікаво падає. От, не знаю, як от правильно це страктувати. Дивися, якщо поділити Америку на дві частини, так? Неважливо, просто ділимо на дві частини. Для когось це будуть прекрасні зміни, а для когось це буде жах. Розумієш? Ми не можемо дати ці зміни всі, що вони будуть всі добрі для Америки. Тобто комусь не хочеться, комусь хочеться, хтось буде в цьому, ну, від цього у виграші, а хтось ні. От, тому така історія. Ну, тобто 50 на 50.
Чи будуть зміни для України після інавгурації Трампа безпосередньо, передача озброєння, допомога якась фінансова, комунікації налагоджені, підтримка інша і так далі?
Угу. Угу. Звичайно, що буде. Карти, в принципі, непогані на перший погляд падають. Непогані карти, які нам дають десятка пентаклів, це і наші і домовленості, і фінанси. Тобто ми перекриваємо собі якісь наші проблеми, так, через десятку цю. Але чим та десятка потім нам обернеться, ці гроші, ця допомога, те, що роблять для нас, вона є х10 потім ляже нам от сюди на шиї. Ніхто не знає, чим ми будемо платити і хто це буде віддавати. Тобто ми себе заганяємо якби в борг. Мені показує так, що потім воно нам дуже сильно аукнеться. Спочатку так, ми вирішимо питання, але то, що буде потім, то вже буде потім. Ми будемо розглядати, тому що ті кошти, які надійдуть нам, випадають потім п'ятіркою.
Дуже дорого. Ми будемо платити дуже дорого, розумієш? Кожен своїм. Кожен своїм. Тобто, ну, країна буде знищена. Розумієш? Знищена, добре, що не треба, може переглянути, чи буде поділена, чи буде вона, що то взагалі, то, що я бачу, навіть не хочеться говорити. Ми дуже будемо багато за це віддавати.
Тобто, які ризики в цілому, Крістін, які ризики в цілому ми можемо мати, якщо ми будемо продовжувати отримувати допомогу від Сполучених Штатів Америки?
Розумієш, от якщо сказати отак, я не знаю, чи так от можна сказати, от як у нас говорять у Львові, на хлопський розум, так? Я не політик. Але виходить так, що нас заганяють в дуже великі борги. І віддавати буде народ. Я не знаю, що нам, які нам тарифи будуть повишати, які нам створять умови, які у кого будуть забирати бізнеса, яке майно буде забране. Я не можу сказати того детально, але тобто оцей борг, який нам навішає Америка, так? Кожен відчує по-своєму, в залежності, хто що має. Ну, тобто воно торкнеться кожного. Тобто будуть створені якісь такі умови і системи. Зрозуміло, що я маю на увазі? Отак.
Однозначно, так.
Угу.
Ну і давай подивимося також про те, чи буде у нас стабільна гривня в 2025 році, який буде у нас курс долара, чи буде він зростати, чи все ж таки буде більш-менш стабільно.
Та ніякої гривні стабільної не буде. Абсолютно. Ну, поки що долар трошки буде триматися на місці, а потім може бомбанути дуже різко і на відрив великий, зрозуміло? Тримається, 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 потім раз, як махане, але не зараз. Не зараз.
Це може статися після інавгурації Трампа?
Не зразу. От зразу ні. Зразу ні. Зразу ні, але нам, розумієш, от мені кожний раз випадає так, що все, що нам дасть Трамп, Трамп дав Україні, а віддавати будуть люди. Розумієш? Типа це борг якби на кожного, ну буде дуже важко. Мені так от показують карти. Тому що я все ж таки розглядаю як для України, так само, ну, типа, якби і для людей. Тому що Україна – це наші люди, правильно? А для людей буде дуже важко. Він може нам повирішує якісь оті воєнні питання, правильно, так, ми того хочемо, але що буде що <laughs> він за це запросить з нас? Які він поставить умови? От в чому питання.
Однозначно. Ну і давай подивимося також на рахунок того, чи буде в майбутньому моновалюта, або, можливо, як ти відчуваєш, чи може прийти це.
Моновалюта.
Угу.
Рано чи пізно до того, що взагалі це буде якась, наприклад, електронні якісь кошти, так, ми відійдемо в цілому від паперових.
Я оптиміст, але, напевно, я цього не застану. <laughs> Я, напевно, не застану, коли ми відійдемо повністю від паперових грошей. Тобто я <laughs> у своєму віці, тобто цього я, напевно, ще не побачу, але те, що будуть появлятися нова валюта, тобто воно буде трошки витісняти, якісь нові опції нам дадуть, це так. Але ну, все одно ну, паперове не відходить. Не відходить.
Я думаю, що, в принципі, це непогана історія, тому що ми розуміємо велику частину різних населень, так, літніх людей, старше покоління, якому буде дійсно, ну, надзвичайно складно переходити все ж таки на електронні в цілому.
Та, звичайно, звичайно.
А давай також поговоримо про Європу в 2025 році. Що очікує Європу, які будуть загалом зміни в Європі відбуватися ключові. Більше поговоримо про саме Центральну Європу, пропоную.
Ти знаєш, Центральна Європа, мені тут падає трійка мечів, вона вигребе. Не можу сказати конкретно і чітко вигребе що. Вигребе через свої якісь домовленості, які йдуть мені на сьогоднішній день приховані. Дивися, дуже багато чого через 3 роки нашої війни, як одна оця от дата перейшла, дуже багато чого буде вспливати. І вспливають не тільки воєнні злочини, а й злочини між країнами, якісь оті домовленості, ті маніпуляції, розумієш, це все буде для нас, стане більш видимим. І тут через європейські якісь домовленості, через те, що вони набрали собі, нагребли, чи скористалися через чиюсь біду, там буде якась дуже неприємна ситуація. Наразі мені карти не показують, що це. Але через домовленості по дияволу.
Чи є загроза наступу Російської Федерації на країни Європи в 2025 році?
Угу. Угу. Ні, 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 такого не буде. Ні.
Ну, принаймні, хоч щось хороше.
Ні.
Давай також подивимося про біженців з України, які на сьогоднішній день проживають за кордоном у Європі. Конкретно на чоловіків. Чи будуть їх повертати безпосередньо на територію України для того, аби вони захищали Україну і йшли безпосередньо на фронт воювати?
Ти маєш на увазі, чи буде прийнято якийсь такий закон, правильно, якась міра?
Так.
Угу.
Так.
Дивися, воно ніби буде щось прийняте, так? Воно буде щось прийняте, але воно якесь недієве.
Вони будуть щось виносити, виносити, затверджувати, перетверджувати, так? Але я не бачу, що наші чоловіки отак масово, так? Тобто, що воно їх поверне масово. Ну, якесь таке воно, чесно кажучи, мені як той закон не риба, не м'ясо. Недієвий, недієвий. Незрозумілий він мені наразі. Вони ще не знають, як оце, розумієш, як це зробити масштабовано, об'ємно. Тобто щось буде якийсь такий виплеск, так? А КПД я з нього не бачу.
Можливо, просто також будуть різні якісь певні варіації в різних країнах, по-іншому це буде відбуватися.
Угу.
Тому давай подивимося поки це.
Ну, це дуже складно.
Я погоджуюся із тобою, тому пропоную подивитися, як буде відбуватись мобілізація в Україні в цьому році. Чи будуть в першу чергу призивати хлопців менше 25 років?
Вони зменшать, ну, 18 точно ні. Але мені здається, ну, що на поділку 3 посунутись може, в меншу сторону. На 3, на 2 посунутись може. Тобто 23, 22, можливо, так. Да.
Ну і ми також знаємо про те, що із 1 вересня 2025 року абсолютно у всіх вищих навчальних закладах власне впровадили обов'язкове проходження кафедри саме військової, так, на підготовку. Її впровадили саме для того, аби безпосередньо хлопців, студентів також могли мобілізовувати в майбутньому, чи безпосередньо з якоюсь іншою метою?
Ні, це контроль, це контроль. Зрозуміло? Це контроль. Тільки через контроль, щоб знати, скільки хлопців де. Тобто це перекривається певний, ну, якщо так у нас виходить так, якщо хлопець вчиться, він, ну, не призивний, так? Вони хочуть якось оце перекрити. Це контроль нашої молоді, тому що більшість чоловічого населення у нас немає, правильно? Дуже багато загинули, і в нас лишилося от трошечки, трошечки тих молодих пацанів. І їх хочуть поштучно і поголовно порахувати. Мені показується скотство і звірство. Я вибачаюсь, може, такого не можна говорити, але мені не подобається це. Мені не подобається.
Крістіна, ну і давай поговоримо також про можливі катаклізми в 2025 році. Я вже відразу скажу тобі, що на початку цього року зустрічала навіть кілька новин в міжнародних ЗМІ на рахунок того, що є певна якась загроза якомусь вірусу, щось на кшталт ковіду. Можливо, нас планують в 2025 році знову заперти по наших квартирах і зробити черговий карантин масштабний, чи безпосередньо загалом будуть якісь інші катаклізми і в Україні, і в світі загалом.
Дивися, в Україні, в світі дуже важко передивитися катаклізми. Давай, я теж відразу подумала про цю штуку, про цей, про вірус цей.
Вірус.
Так, це знов таки, розумієш, от ковід, що це було? Ну це ж була тренування війни. Всіх відключили, правильно? За 2 тижні. Всіх відключили один від одного, від всього, все закрили і нас посадили в хаті. Це може бути не так масштабовано, але може бути теж дуже-дуже страшно. Щось вони будуть вже по тому, що відбулась війна, розумієш, буде якась створена така маніпуляція, щоб чи залякати тих людей, які отут лишилися, чи на нас жінок воно з дітьми буде направлено та на старих людей. Але тут є якийсь такий план, який нам сьогодні головою навіть важко осягнути. Згадай, які ми були до ковіда, хто би нам сказав, що вас закриють вдома, правильно, що маски, що стільки людей помре. Для нас це було, ну, якось взагалі не вкладалось в голові. І тут схоже, але більше воно мені показує як на маніпуляцію, а не на вірус. Розумієш? Тобто штучно створене. От що я маю на увазі. Штучно створене. Але крім того всього, я бачу ще такі речі, що дійсно якийсь вірусняк дійсно буде. Ну, так нас просто, ну, з нами вони не можуть поступити, тому що має бути підстава. Вірусняк якийсь буде, і йдуть так само загибелі людські, так? Але це все пов'язане з війною. Все пов'язане з війною.
І знову ми будемо сидіти на карантині? Чи цього разу ми обійдемося без карантину?
Тут щось буде пов'язане з направлене, це буде на людей, які лишилися тут, розумієш? Тобто мені показує по імператриці, тобто які лишились тут, тобто на жінок. Щось буде пов'язано з нами. Не знаю, переглянемо згодом ще раз, тому що мені подібне на карантин.
Але це не буде як близнюк ковіда, це буде щось таке новітнє, розумієш?
Угу.
Тобто це не буде рівно так само, тому що ми вже до того привикли. Це буде щось, якась така оновлена маніпуляція. Але те, що там будуть перекриті дороги, що ми там не зможемо кудись вийти чи поїхати, я не знаю чітко, з чим воно буде зв'язано, але ми себе будемо почувати як в тюрмі. Тут ми можемо тільки здогадуватися про цей план, що це таке взагалі.
Будемо спостерігати. Крістіна, ну і давай поговоримо також з тобою про те, що чи розробляє якусь новітню зброю Російська Федерація, можливо, хімічну, можливо, із застосуванням, знову ж таки, якогось віруса загального призначення і так далі. І чи застосує її, якщо вони дійсно її розробляють?
Те, що розробляють, то так, в зговорі з кимось вони це розробляють. Я взагалі колись таке говорила, що проводять людські досліди над нашими хлопцями, зрозуміло, які в полоні. Ми це з Любов Завальнюк, ми віднайшли таку тематику, що щось роблять над людьми. Тому я не можу сказати, що я бачу на 100%, так, тому що так ніхто не може сказати, але це є дуже потужний варіант, що розробляють і дуже серйозні віруси, і це все випробовується на людях, просто ми ніколи про це не знаємо. І я вже говорила в своїх попередніх прогнозах, що ми колись, наші внуки, правнуки будуть це читати в книжках про історію, тому що кояться страшні воєнні злочини, взагалі міжнародні, розумієш? Просто міжнародні. От. Я не знаю, чи ця зброя буде конкретно застосована в 25-му році, але те, що іде такий, ну, якби на всій планеті такий замисел, скажімо, через оті от лиця, які зустрілися і це роблять, ну, це однозначно. Розумієш, десь же ж той ковід виводили так само, правда ж? Десь же ж він був десь він ж був зроблений, а тут іде ще гірше, тут іде ще гірше. Але я не бачу його застосування, я тобі говорю просто про те, що ми не виключаємо того, десь воно існує. Просто ми не задумуємося і не знаємо. Ось. Ну, такі карти дуже важкі.
Крістіна, дякую тобі.
Дуже.
Дуже цікаво, дуже багато інформації є, що дійсно обдумати, передумати нашим глядачам.
Тому
Хочу нагадати про те, що
Так, перепрошую.
Так, кажи. <laughs> Кажи, кажи.
Хотіла сказати, що будемо все переглядати більш детально. Інформація зараз тільки рік почався, інформації пішло багато. І повторю ще раз, що будуть дуже випливати воєнні злочини, і по тих ниточках ми зможемо подивитися все ж таки, що відбувається.